Оце да, друзі. А тут сигнал 86. Беру піном. А тут шайбень. Всім привіт, друзі. Зібрався автомобіль біля дороги. А в мене отакі простори на сьогодні. Обстежити. Що ж, перепашки нема, є такі легенька дисковка, дискування. Але тут були приємні знахідки по скіфам. Радянщина, скіфи, дуже багато сміття. Поки сонечко низько, походимо на полі. Якщо буде жарко, перейдемо в лісок. Дивимось. До речі, сьогодні я з квазаром F3 від Олександра Рибакова. Контакти будуть в описі під відео. Кому треба прилад, надійний, недорогий, пишіть, дзвоніть. Шукаємо. Так, перший сигнал. Давайте викопаємо разом. Це, звісно, шмурдяк буде. Щось ще й незрозуміле. Велике. Незрозуміло, де воно. Але тут стільки сміття. Тут буде трудовий коп сьогодні. Щоб щось знайти цікаве. Викопали. От бачите, перше, якась пластина. Алюміній. Шмурдяк. Візуальна знахідка. Така ось бутилочка. Надпис чи то 6, чи то G. Незрозуміло. Така бутилочка. Радянщина, мабуть. Доказ того, що тут дуже древні місця, старовинні. Ось кусочок кераміки. І тут знаходив скіфські наки. Погано, що нема перепашки на цьому полі. Отак от легесенько продисковано, і то місцями.
Складно буде щось знайти. І вже припікає, так що поки що шукаю. Скільки це займе, не знаю. Дивимось. А ось вам і товста кераміка. Бачите, яка груба. Цікавий кусочок заберу. Ось ще. Раз, два, три. Це вже тоньше. Але цікаво. Шукаємо. Оце да, друзі, ось тут кусок тюбика, а тут сигнал 86. Беру піном. А тут шайбень. Ху-ху-ху, це п'ятак. Ха-ха-ха. Йокарний бабай, дивіться. Це п'ятачела. 1772. Стан який. Йо-моє. Серед шмурдяка такого дичайшого. О, ЄМ. Оце да. Ху-ху-ху. Оце я вже думав йти до машини, здаватись, але все. Але знову сили є. Гарний 1772. Пісочок. Пісочок, і ось він. Круть. Зараз фотографую, покажу ближче. Оце да. Ху-ху-ху. Капець, давно я їх не знаходив. Візуальна знахідка, дивіться, який камінчик. Рожевий. Клас. Візьму. Дуже гарний. Високий сигнал і знахідка.
Гавняна, але знахідка. Шмурдяк. Знахідка. Пряга. Від чого не знаю, але звеніла дуже добре. Берем. Ти дивись, ще один значок з тієї ж серії. І знову його хтось гівно викинув. Бачите, навоз виносять на поле і з гівном викинули це гівно. Берем шмурдяк. Алюмінієва ложка чи вілка з диркою. Типовий радянський зразок. Переїхав, друзі. Ось був на тому полі. Переїду в ліс, бо 11 годин. <clears throat> Сонце жарить так, що вже неможливо там на сонці бути. Перейдемо в лісок, в тіньок. Трохи пошукаю ще. А може щось і знайду. Дивимось. Гарний такий вхід в ліс. Раніше я сюди заїжджав машиною. Але зараз, як бачите, все заросло. Зліва, справа болото. Ось таке. Кропива під 2 метри. Так, да, все заросло. Дерева впали. О, як тут гарно. Тінь. Прохолода. Ні, супер. Шукаємо. Серпень. Гарний ліс. Але сухий і грибів нема. Сухо в нас. Хочеться вже дощу. І по грибочки сходити. Чекаємо дощ. Так, друзі, знахідок з металошукачем немає. Але дивіться, є пару грибочків. Це маслючок. Дуже гарний.
Супер. На юшку якусь назбираю. Але дуже важко ходить. Тут також спекотно і сил немає. Не знаю. Мабуть, буду на сьогодні закінчувати. Ще трохи крутанусь, бо нема сил. Щойно, друзі, знімав отут маслючок. Встав іти і дивлюсь. Ще красені. Ціла сім'я. Супер, точно буде юшка. Хе-хе. Зараз фотографую, забираю. Дивіться, один, другий і ще там два. Погризані зверху, але чисті. Супер. Дивіться, який чистий. Хе. Клас. Це коп перетворюється на грибалку. Там перші, там другі. Тут іще два. Навіть не погризані. Такі красені. Взагалі. Клас. Вужик. Хе-хе. Але тут сигнал. Мабуть, уламок ракети. Тут їх багато. Схоже на те. Так, уламок збитої ракети. Клас. В цьому лісі я вже знайшов знахідки. Можна повертатись додому. Знову уламки. Тут їх весь ліс всіяно вже. Клятий москалі. Друзі, я все вимкнув прилад, йду до машини. І що я побачив? Дивіться.
Один красунчик. Ще два. <laughs> Красота. Берем. Оце сьогодні буде. О, ще один. Хто побачив? Є. Берем. Дуже гарні. На цьому все. Друзі, я замучений. На цьому все. До нових відео. Побачимось на каналі.